І до новин спорту. Минулий сезон був успішним для буковинських панкратіоністів. Вихованці Чернівецького клубу єдиноборств «Сфінкс» зуміли відзначитися на різних обласних та всеукраїнських змаганнях.
Навчальний рік для юних панкратіоністів розпочався не тільки з дзвінка на урок, а й з урочистого нагородження кращих атлетів клубу «Сфінкс», які в сезоні 2015-2016 років змогли досягнути хороших результатів на спортивній арені.
Були нагороджені кращі спортсмени, їх всього було 10, за спортивні досягнення, за те, що їздили на різні чемпіонати України, всеукраїнські змагання, обласні змагання. Та нагородились ті спортсмени, які завжди були в призах. Також ми вибирали, старалися, щоб з кожної вікової групи вибрати одного лідера, якби такого, і щоб інші учні брали з нього приклад, щоб старалися перевищити його досягнення, щоб сам спортсмен перевищував свої досягнення, не зупинявся на досягненому.
Спортсменів відзначили іменними кубками. Серед нагороджених є ті, які лише починають робити перші кроки до вершини п'єдесталу, і ті, котрі вже здобули чимало перемог на всеукраїнських змаганнях.
Я намагався весь рік тренуватися і не пропускати тренування. Дякуючи нашим спортсменам, я здобув кубок.
Я дуже радий, що займаюся цим спортом панкратіон. Я вже маю невелике досягнення. 1 вересня давали кубки найкращим спортсменам. І їх давали лише 10. І я радий дуже, що я один із них, що я отримав цю нагороду за свої досягнення.
Це нагорода для мене упорний труд, який я здобув за допомогою тренувань, які мені казали тренера, які в мене помилки, які в мене правильні дії. І за допомогою змагань, всеукраїнських турнірів, чемпіонату України. Я пишаюсь тим, що я її здобув.
Минулорічні здобутки дають підстави для спортсменів у новому сезоні підвищити свої результати та підтвердити звання одних із кращих панкратіоністів в Україні. Сергій Красько, Руслан Канівець, теми дня, ТВА.